На Волині підтопило понад п'ять тисяч гектарів, буде ще більше. У Луцьку латають дорожні вибоїни на трьох вулицях. Які пріоритети? Військовий до останку переконував маму, що перебуває на полігоні. Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. А розпочну з події у Турійську. сімнадцятирічний хлопець на залізничному вокзалі вибрався на вагон товарного потягу і його вдарило струмом. Трапилось це у Турійську. Підлітка з опіками госпіталізували. Як інформує видання «Конкурент» з посиланням на медиків, у хлопця упечені права рука та ноги, грудина, живіт і статеві органи, опіки другого-третього ступеня. Загалом більше сорока відсотків тіла. Навіщо юнак заліз на вагон, у поліції з'ясовують. У дворах ковзанки рятувальники показали, як викачують воду у дворах Великого Омеляника Луцького району та у Володимирі. Там садибу спочатку підтопило, а вночі ще й підморозило. Ситуація на Волині, застерігають у регіональному офісі водних ресурсів, і далі погіршується. Тало дощової води більше є. Загалом в області підтоплена площа на сьогодні становить більше п'яти тисяч гектарів, найбільше майже три тисячі на Камінь-Каширщині. У Ковельському районі затоплено майже пів тисячі присадибних ділянок та шістдесят одна господарська будівля. Трагічна звістка надійшла у Володимирську громаду. двадцять сьомого січня перестало битися серце військовослужбовця Володимира Кузьменка. Йому було лише двадцять дев'ять років. У Збройних силах України волинянин служив із дві тисячі двадцять першого року за контрактом. Був водієм зенітної кулеметної роти. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним захисника. Вічна пам'ять герою. Повернувся з Польщі, щоб поїхати на передову. Наступний наш сюжет про загиблого на війні волинянина із позивним «Тихий». Будучи у самому пеклі війни, він понад усе хотів берегти від хвилювань свою маму. Легенду про те, що Валентин Ковзолович не на передовій, а на полігоні, його брати та сестри підтримували цілих три роки. Сказати матері правду довелось, коли її сина везли додому в домовині. Більше про історію героя дивіться далі. Із червня минулого року в цій хаті ні дня без сліз. Щоденно о дев'ятій тут моляться за душі тих, хто загинув на фронті. Серед них, на жаль, син господарів будинку Валентин Ковзолович.
Він пів перший дзвонив, а пів третього Він же загинув, тільки ми ще не знали, вже нам потім розказали.
У Петра і Домни п'ятеро дітей. Найстарший – Валентин. Багато років працював в Укртелекомі. У дві тисячі п'ятнадцятому його мобілізували в АТО. Про те, що два роки чоловік воював в Луганській області, знали всі, окрім його матері. Жінку запевняли – син на полігоні.
Він потім мені все розказав. Він сказав мені, ма, я був в щасті, я тут такий такий раз.
Та тішило головне – її Валентин вдома, живий. Повномасштабна війна застала атовця в Польщі. І з першими вибухами чоловік зателефонував рідним зі словами «Повертаюсь на фронт».
Він сказав, я їх пойду. Бо каже, як ті нелюди сюди прийдуть, то не люди, то не люди. То як фашисти, вони вас, каже, всіх побивають.
Я просила, синочку, не їдь. Я його ще дві неділі тримала в Польщі, всі діти просили. І сестри, і брат всі просили, не їдь, вже ти свою війну відбув. А він каже, я так не можу.
І не зміг. Повернувся в Україну. З автобуса пішов не додому, а відразу у військкомат. До Збройних сил України, розказують батьки, через травму чоловіка брати не захотіли, тому до війська Валентин потрапив як доброволець.
Що ж ти наробив, дитино? Ма, я не можу по-другому, я не можу по-другому.
Як і в п'ятнадцятому не зміг Валентин сказати матері правду. Будучи в зоні бойових дій, він розказував їй про навчання на полігоні. Брати і сестри його легенду підтримували як могли. Якось, відчуваючи неспокій, Домна заявила, що поїде його навідати.
Мамо, не приїжджайте до мене. Я на полігоні, я зараз в лісі, на навчанні. А чую бубух, бубух, бубух. А я кажу, Валічок, то ж кажу, там, буб, там, кажу, стріляють. А він каже, ма, то ж каже, на тому на навчанні теж стріляють. І я ще ще повірила, а він же був в Харкові.
Після Харківщини був Бахмут. Про те, що твориться там, Валентин розповідав мало. Дзвонив здебільшого батькові, бо сльози матері, пояснював, краяли йому серце.
Він що старався якось її минати, а все до мене. Все. І він все так стихло, але він правди не казав і не жалувався.
Страшним днем для родини Ковзоловичів стало п'яте червня дві тисячі двадцять другого року. Тоді Валентин востаннє зв'язався з сім'єю. Його розмова з братом була короткою і насторожувала тривожністю.
Та хочеться матера, батька, та хочеться всіх побачити. Вже я він чувствував. І то вже тоді він пів перший дзвонив, а пів третього. Він же загинув, тільки ми ще не знали, вже нам потім розказали.
За словами побратимів волинянина, було пряме влучання у блокпост. Троє військових загинули в одну мить, а Валентин прожив ще півгодини. Про його загибель спершу дізнались брати і сестри. Згодом телефоном повідомили батькові.
Бачу, Петро щось дозвався, помінявся на лиці і побіг на двір. Я, мене одразу стало тако, я побігла за ним. Я тільки почула слова. Каже, коли привезуть? Я кажу, що на його Валіка привезуть, Валіка привезуть.
А він дивиться на мене і мовчить.
Далі, каже жінка, все як у тумані. Швидка, багато ліків, домовина і сотні людей на колінах. Востаннє побачити і поцілувати понівечене осколками обличчя сина, плаче, їй так і не дали.
Син вчепив з однієї сторони, дочка з другої сторони, і не дали мені лиця показати. Я їм тепер згадую. Але вони кажуть, ма, на що ти все життя мучився? Ми боялися, Сергій так каже, ми боялися, щоб одразу вас не покласти, не двох хоронити.
Тепер же побачити обличчя сина жінка може лише на фото, у кутку його кімнати, що став для неї іконостасом. Тут закривавлений кров'ю Валентина військовий квиток, грамоти і орден за мужність третього ступеня, яким військового нагородили посмертно. Медалі за відвагу, за бойові заслуги та участь в антитерористичній операції разом з ним у домовині. Нині родина загиблого захисника хоче домогтися, аби йому присвоїли звання Героя України посмертно. Ковзоловичі потребують підтримки двадцяти п'яти тисяч українців. Тих, заради кого Валентин Ковзолович роками виборював мирне небо. Тих, заради кого змушений був обманювати матір. Тих, заради кого загинув. Допомогти родині героя може кожен вдячний йому українець, підписавши петицію на сайті президента України. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал. До теми здоров'я. На Волині на сімнадцять відсотків зросла захворюваність на гострі респіраторні захворювання. Найбільше хворіють діти. Медики порівнювали статистику з двадцять другого по двадцять восьме січня із попереднім тижнем. Підсумували, що кількість хворих на ГРВІ більше є. На той час їх зареєстрували сім тисяч сто двадцять п'ять. У Волинському центрі контролю та профілактики хвороб деталізували, серед тих, хто захворів на ГРВІ, понад шістдесят відсотків діти до сімнадцяти років. А от статистика щодо ковіду на тому ж рівні. У цифрах це п'ятдесят вісім випадків ковід дев'ятнадцять за тиждень. У Луцьку п'ятдесятишестирічний чоловік намагався вкоротити собі віку у власному житлі. Про біду медикам швидкої повідомила дружина. У поліції Волині розповіли, чоловіка застали у душовій кабіні з ножовими пораненнями руки та у ділянці серця. Ніж лежав поряд. Наразі медики надали постраждалому допомогу, з ним усе гаразд. Волинянин хотів заплатити за своє п'яне водіння. Біля села Брониця на Камінь-Каширщині за порушення правил дорожнього руху патрульні зупинили «Нісан». тридцятисемирічний водій здався поліцейським п'яним, а коли той вручив їм тисяча сто гривень, впевнили, що не помилились. За нетверезе водіння і порушення П Д Р горе водій заплатить штрафи. А ось за спробу дати хабар може сісти на чотири роки. Долю чоловіка буде вирішувати суд.
Для розчищення засніжених доріг та тротуарів Луцької громади купують нову техніку. В кінці минулого року в автопарку Луцьк спецкомунтрансу з'явилися три автомобілі та три трактори. Нині підприємство планує взяти в кредит обладнання до цієї техніки.
Ми хочемо зараз оголосити закупівлю по лізингових послугах, це орієнтовно десь десять одинадцять мільйонів гривень, і закупити три нових таких солерозкидачі для укомплектування цих автомобілів.
Треба сказати, що основна робота Луцькспецкомунтрансу – вивезення сміття. Масштабним прибиранням вулиць підприємство займається лише три місяці в рік взимку. Цьогоріч було чимало нарікань на неякісно розчищені та недостатньо посипані дороги. Пояснень цьому, за словами очільника Луцькспецкомунтрансу, є два. Перше, на усю територію громади підприємство має лише шість машин. Друге, транспорт часто ламається, адже йому мінімум п'ятнадцять років.
Всі кажуть, чому ми не бачимо машин? А тому що є, тому що є шість автомобілів, при сильному снігопаді формується дві трійки, тобто дві, два по, два по три. Одна частина – це тридцять третій, сороковий туди їде одна трійка, друга частина – це Ге Пе Зе Ковельська сюди, Володимирська, Львівська. І чотири години п'ять, в залежності від трафіку, ці автомобілі їздять і чистять цю всю проїжджу частину. Ідеально, щоб це робилося від години до двох.
У Луцьку латають дороги, кладуть холодний асфальтобетон. Тепер у місті працює до чотирьох ремонтних бригад. Усі дні латають вибоїни на Львівській, Ківерцівській, проспекті Відродження, аби вони не збільшувалися. Холодний асфальтобетон та ремонтну карту попередньо розігрівають та ущільнюють з допомогою дорожніх катків або вібраційних плит. У пріоритеті, кажуть в міськраді, магістральні вулиці та ті, де курсує громадський транспорт. А наостанок про те, як в Волинській громаді збирають гроші на дрони для захисників. Роблять це в мистецький спосіб, даючи благодійні концерти. Цього разу дійство відбулося у селі Журнище. До місцевої школи зійшлися кілька десятків людей, аби послухати щемливих пісень та, відповідно, задонатити на пташки для захисників.
Якщо ми завеземо хоча б чотири таких пташечки, ми збережемо чотири життя наших військових і чотири е- окупанти знищимо як мінімум.
Саме ці пташечки, як їх називає пан Микола, нині дуже потрібні для сотої та шістдесят третьої бригад Зе Се У. Щоби придбати дрони, місцевий фермер та водночас депутат зі своїми колишніми напарниками по сцені Юрієм та Віталієм вирішили влаштувати благодійний концерт.
Поступила просьба, якщо можна, Щоб їм отакі пташечки ми могли купити. Тому ми робимо на сьогоднішній день вже другий концерт. На першому концерті ми зібрали на чотири отаких пташечки.
Перший благодійний виступ був у Покащеві. Нині чоловіки співають у Жорнищі. Планують відвідати ще більше сіл Олицької громади. Репертуар, кажуть, підібрали сучасний та близький серцю кожного українця.
Це пісні, які на слуху в наших односельчан, наших мешканців. Це пісні, які супроводжували від початку і впродовж всього життя.
Мешканці Жорнища охоче йдуть на концерт. Говорять, що для них важлива кожна можливість підтримати наше військо.
Ми не раз в школі допомагали, збиралися на різні потреби. Я думаю, це буде хоч наш маленький внесок на допомогу З С У. Я думаю, це для кожного мусить бути важливо. Хай навіть крихітка, хай навіть невеличка допомога. Але я думаю, повинна бути від кожного українця.
В церкві часом то теж здаємо постійно, то там ходить пару людей, хто кине, хто не кине. Як такі якісь о, концерти, то й може і лучше.
Під час благодійного концерту згадують і тих захисників, які віддали життя у боротьбі за незалежність України, а пісні про українські мальви, сонце та матерів, які втратили найдорожче, розчулюють до сліз.
У наше село, можна сказати, один раз тільки приїжджала машина на щиті, а в сусіднє три рази.
Голова Олицької громади Олександр Прендецький серед ініціаторів благодійних концертів. Каже, це не лише допомога для війська, а й об'єднання людей.
Ми є сьогодні єдине ціле, і е, цей концерт – це таке виявлення того, що українці ми робимо тільки добро заради перемоги, ми не робимо нічого окрім добра.
Сьогодні люди свої підтримку і гроші спрямовують на закупівлю дронів для військових. Один такий, розповідають волонтери, вартує близько вісімнадцяти тисяч гривень.
Це йде отакий дрон, антена і отака от ба- ба- батарея до нього. Оце є камера, вони бачать, куди вони летять. Тут до них пристосовується кріплення, яке кидає заряд, і цей дрон не одноразовий, а він вертається назад, якщо його не, не приземлять на наші вороги.
Раніше місцеві виконавці активно давали концерти на свята, виступали на весіллях, співали колядки. Сьогодні свій талант спрямовують в найважливіше русло.
Є потреба, що треба зібрати кошти, і треба закупити дрони, може ліки, може які так само бронежилети, каски, все, що це треба для фронту.
Долучилися до збору також працівники Олицької селищної ради.
Нами сьогодні колективом зібрано також чималу суму з нашої заробітної плати вісімнадцять тисяч гривень, і ми даємо цю суму на дрони.
Усього під час благодійного концерту у Жорнищі зібрали понад тридцять п'ять тисяч гривень, які доклали до решти суми на дрони для захисників. Крім них на фронт повезли ще повно смакоти.
Пироги, і вареники, і сало пікантне, і все це поїде в понеділок вже до наших хлопців.
Господині, кажуть, не шкодували ні м'яса, ні тіста, ні української доброти.
Варенички в нас будуть із Капустою, і з картоплею, і з лівером.
І продукти, і дрони вже повезли на Лиманський напрямок фронту, де боронять Україну від ворога і військові з Жорнища та інших сіл Олицької громади. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Поки все ще більше актуального та цікавого на нашому ютуб-каналі Новини дванадцять. Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на Зе Ес У і залишайтесь з нами. До зустрічі!